Пані Марина вже майже півстоліття активно грає в волейбол. З самого дитинства полюбила цей динамічний вид командної гри. І з тих пір постійно тримає форму. Є учасницею команди «Літаючий м'яч» з Києва. На благодійний турнір пам'яті тренерки Лідії Петрової до Кривого Рогу приїхала вперше. Виступами команди задоволена, адже посіли перше місце.
Своєю командою я дуже задоволена. Задоволена. Ну, немає ні конфліктів. Ми друг другу завжди допомагаємо в будь-яких ситуаціях, не тільки на, на майданчику, але й в житті. Команди, які присутні на турнірі, вони дуже сильні. Не було такої гри, щоб ми, як кажуть, в одні ворота. Хоча ми все виграли, але це була достойна така, гідна боротьба. Турнір організований дуже добре, дуже вдячні за цей турнір у ці, у цей час не тільки організаторам турніру, але й нашим З С У, які дають нам змогу грати.
Криворізький жіночий волейбол навіть під час повномасштабного вторгнення Р Ф продовжує підтримувати форму. За підтримки волейбольної асоціації Кривого Рогу проводяться ігри та першості із залученням гравців з інших міст України. Команда «Трініті» ретельно готувалась до другого благодійного турніру пам'яті тренерки Лідії Петрової.
Волейбол у моєму житті – це практично все. З самого малку це мама привела в волейбол. Далі я пішла по маминих стопах, я вчитель фізичної культури і також треную дітей в школі. Для мене особисто це волейбол, це, ну, це, меди... це моя робота, це моя медитація, це моя реалізація, це, ну, дуже багато він значить в моєму житті. Тренуватися е, стараємось завдяки волейбольній асоціації Кривого Рогу.
Судити ігри таких команд – задача відповідальна та цікава одночасно, адже всі гравці є ветеранами волейбольного руху і знають всі тонкощі та хитрощі ідеально. А ще це черговий ковток свіжого спортивного повітря в буремний час військового стану.
Команди приїхали з міст України, які вже приймають участь у Кубці України серед ветеранських команд. Ці команди дуже досвідчені, всі дівчата досвідчені, але це ветеранський турнір, тому бувають дуже запеклі матчі, дуже запеклі розіграші. І показують дівчата дуже хороший волейбол на їх вік.
Благодійний турнір пам'яті тренерки Лідії Гаврилівни Петрової, якої не стало у дві тисячі двадцятому році, проводять вже другий рік поспіль. Торік він мав статус міської першості, а цього року до нього долучились гості з Миколаєва, Кам'янського та Києва. Приїхати ще мали гравчині з Харкова, але в останній момент цим планам завадили обставини. В житті волейбольної спільноти України покійна Лідія Гаврилівна Петрова залишила помітний слід, адже виховала цілу плеяду волейболістів вищого гатунку.
Вона була тренером з волейболу, але в місті Токмак Запорізької області. Ми туди не можемо потрапити, тому ще в тому році ми з сестрою м, Започаткували благодійні турніри її пам'яті, на яких ми збираємо допомогу волонтерів і приглашаємо команди з інших міст. В наступному році хочемо ще більш мас- масштабуватися і, е, мабуть, буде вже дводенний турни- турнір. Е, Цей турнір ми провели завдяки е, меценатам.
За результатами турніру кращою стала команда «Літаючий м'яч» з Києва, другі – «Трініті» Кривий Ріг, бронза у «Олімпа» з Миколаєва, четверті – «Прометей» з Кам'янського. На згадку про змагання гравчині отримали пам'ятні медалі. Крім того, донатами зібрали вісім тисяч сімсот гривень на купівлю ноутбука для потреб аеророзвідки чотириста дванадцятого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Його придбають та доставлять особисто армійцям волонтерки з відомої у нашому місті громадської організації «Батальйон бабусі». Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.